Подивіться, яка красива картинка.
Є. Хто там у нас цікаво? Окунь чи щучка?
Ой, гарний окунь. Дивіться, який красивий окунь. З нього випала рибка. Пас.
Ну, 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 ну.
Ну, зачекай. Малесенька коливалочка, один і два грами.
І.
Доволі непоганий окунь. Виходила щучка, але на воблерок. Тут вона є, тому я поставив титановий повідець.
А, він.
Тут має місце бути.
Так, поклю... Опа. А це щучка. На ратлін. Так, так, так.
Добре. Клюнула щука. Я знаю, що вона тут є, тому недаремно я поставив титановий повідок.
Ти
Клюнула на Ратлін Віп від Юзурі, десь до п'яти грамів. Я його переоснастив одинарним і двійним гачком, щоб він не так сильно чіплявся.
один.
Ну і інструмент у мене сьогодні нуль три три грами.
Клявся і.
Nories Ambition, розумієте, емоції просто чудові. Відпускаю і продовжую риболовлю далі.
Щуку.